Взагалі-то я сьогодні хотів порибалити, але гриби мене не відпускають на рибалку, на риболовлю. Да, отут я двойники збираю зазвичай. Зазвичай мені трапляються тут двойники. Я їх називаю. Там праворуч у мене було три богатирі, п'ятдесят метрів сто звідси. А тут у мене двойники. Давайте подивимось. Отакі. Ростуть удвох. Дві ножки і одна загальна шляпка. Ой-ой-ой. Бог ти мій. Отакі красені літа. Красені літа. Я думаю, куди їх покласти? Кульочок повний. І по масі, мабуть. Також поруч росте абрикоса. Смачна, смачнюща. Що ж, природа роздає і гриби, і ягоди, фрукти. Тож не сидіть вдома, виходьте, збирайте. Будемо завершувати грибну фотосесію. Піду рибку трішки покормлю, погодую.